Трирічний баскетболіст продовжує дивувати світ своїми трюками. Торік дворічний Тітус з С Ш А підірвав інтернет після того, як його батько виклав на Ютуб відео, в якому його малюк виконує такі баскетбольні трюки, яким більшість не навчиться і за все життя. Завдяки своїм здібностям хлопчик дуже прославився, повідомляє The Telegraph.
Коли дивишся на те, як маленький Тітус демонструє свою майстерність, здається, що це комп'ютерна графіка або монтаж.
Grandma, kids never do what you want in front of the camera. Basket?
Приміром, цей дворічний малюк здатний влучити м'ячем у кошик для домашнього баскетболу, стоячи на протилежному від неї кінці кімнати, або за шафою, або навіть повернувшись до неї спиною.
I don't know. No look swish.
За рік талант хлопчика зміцнів настільки, що він навчився з першої спроби потрапляти в справжню дорослу баскетбольну корзину, підвішену у нього високо над головою. На сьогоднішній день викладені рік тому відео за участю Тітуса набрали більше дванадцяти мільйонів переглядів. Серед шанувальників малюка виявилися і голлівудські зірки Бредлі Купер і Ченнінг Татум. Здається, цього вундеркінда дійсно чекає велике майбутнє.